Астрологічний прогноз. Страх майбутнього з шостого по одинадцяте серпня. В цей період планета Меркурій закінчує свій ретроградний рух і готується йти вперед. І зазвичай в цей період люди відчувають страх майбутнього, який ґрунтується на проблемах, які були раніше. Тобто людина зазвичай в цей період мислить так: раніше були от такі проблеми, і значить вони повторяться. Тобто ретроградний Меркурій, людина згадує старі проблеми, які в подібних ситуаціях були, і проєкцію робить, що значить вони і далі буде. Але насправді їх далі не буде, але не будуть настільки проблемні. Тобто оці страхи, які в цей період ретроградного Меркурія, наприкінці ретроградного Меркурія, в більшості вони не справдяться в майбутньому. <clears throat> Також декілька важливих астрологічних показників є в цей період. Наприклад, сьомого серпня, плюс-мінус п'ять днів, Сонце знаходиться в під кутом таким болючим, я би сказав, до Ліліт Скорпіоні, яка теж пов'язана зі страхами і катастрофами. Таким чином, люди, коли проявляють дуже сильно свою волю в цей період, Сонце означає свою волю, лідерство, або думають егоїстично про себе, то люди натикаються теж на якийсь негатив, на якийсь жахливий негатив. Тому в цей період я би радив думати не дуже сильно особисто про себе, а про колектив, про інших людей, про взаємодію, про стосунки. Оці планети, які я назвав, теми, вони в таких, ну, стабільних положеннях. Планета Марс, яка в резонансі з чоловіками або з активною роботою, або з військовими, вона <clears throat> п'ятого, шостого, ну і в принципі третього, четвертого, п'ятого, шостого серпня, вона знаходиться наприкінці знака Дєва, що може давати ефект відчуття чогось закінчення, а і невіра, що почнеться щось інше. Також Марс наприкінці знака Зодіака може давати відчуття втоми і відчуття, що, ну, знову ж таки, далі не зрозуміло що, або що далі щось погане. При переході Марса в новий знак Зодіака після сьомого серпня почне активуватися нові якісь теми і виникне відчуття те, що попереду є можливості рухатися. Скоріш за все, вони будуть полягати в договорах, в домовленостях. Марс переходить в знак Зодіака Терези, який пов'язаний зі стосунками з партнерством, і таким чином перспективно буде домовлятися. В політиці це означає певні домовленості, скоріш всього, які будуть досягнути якийсь прорив в перемовинах, але кінця війни я поки що на серпень не прогнозую. Прогнозую на першу половину дві тисячі двадцять шостого року. Також в відео в коментарях глядачі критикують, кажуть завжди про щось погане астрологічні прогнози. Тож говорю про хороше. Дві планети, які в астрології вважаються, хоча насправді це не завжди так, вважаються, що вони типу хороші, от вони з'єднуються, з'єднуються е, от в цей діапазон дат. Це означає, що знак зодіака Рак в сім'ї, а також в, в сім'ях якісь позитивні процеси можна прогнозувати. Оскільки Венера пов'язана зі стосунками, то я і кажу, що краще думати про стосунки, але не егоїстично особисто про себе, бо про себе ви натикаєтесь на негатив. І також в цей період продовжує бути близько планета Сатурн до Нептуна, і це означає, що <clears throat> особливі якісь процеси в літніх людей, в старих людей, а, а також це означає нові якісь імпульси енергії в новому напрямку, бо воно в новому знаці Овен означає початок щось нового. Взагалі дуже планет багато останні роки знаходиться в знаках зодіака, які означають щось нове, тому приходиться людям ну, новими якимись для себе справами займатися. Також планета Сатурн може указувати відчуття тиску, і от найближчими днями Сатурн буде в протистоянні до Марса. Це означає, що марсіанські моделі поведінки вони можуть приводити до проблем. Особливо дев'ятого числа, коли буде найбільш точне протистояння. Марсіанські моделі поведінки – це хамство, наглість, грубість, брутальність, перти вперед, і це буде натикатись на обмеження Сатурн, а також проти цього буде виступати ну, якісь колективні сили. Це тема Нептуна. Тож в плані активності на от указаний період треба звертати увагу знову ж таки на стосунки, на інших людей. Марс в знаці стосунків має ще сполучення з іншими аспектами в стихії повітря, які означає колектив, група люди, інформація слухати. Тож важливо буде дуже уважно слухати і чути людей. Чути людей, чути групу, чути колектив, не намагатися переломити по-своєму ситуацію. Так, і якщо так це враховувати, то тоді психічний стан, страх і подібні негативні, вони відійдуть. Пишіть, як ви справляєтесь в цей період. До нових зустрічей.